Вони казали, що це просто папір. А я відповів їм, що на цьому папері люди проявили своє бачення краси, від доволі абсурдних проявів фантазії до фантастично красивих, в яких проявлені усі можливі аспекти краси чи спотвореності, від хаосу до гармонії, від граціозності до збочення. У створенні колекційних карток люди відтворюють на чистому полотні свої фантазії. Дехто видозмінює готову картинку, щоб удосконалити її, опираючись на своє індивідуальне бачення краси, а дехто матеріалізує щось нове – ідею, історію, інновацію, концепцію. Все це є прояв внутрішнього чам. Як казав відомий, твоя фантазія робить реальність щоразу новою. Усім доброго здоров'я! Радий вітати весь добрий люд, який завітав на мій YouTube канал. Чи знаєте ви, що я тримаю у своїй руці? Це запаковані бустери з картками з різних серій аніме та ігор. І саме сьогодні вам поталанило побачити їх розпаковку. По-перше, радий знайомству з усіма глядачами, які звернули увагу на це відео. Моє ім'я – Присутність. Я маю хобі, і воно полягає в тому, що я колекціоную картки. Мої колекції налічують більше ніж сорок серій різноманітних гральних та колекційних карток. Так сталося, що у мене накопичилися різні неймовірно цікаві бустери з картками, і в мене з'явилося натхнення поділитися інтригуючим, азартним процесом розпаковки з усіма поціновувачами подібного контенту і не тільки. Я знаю, що тих, хто отримає насолоду від самого перегляду розпаковки, так само багато, як і самих колекціонерів. Тож у цьому відео ми будемо споглядати красу цього мистецтва та насолоджуватись його проявом, шукати улюблених персонажів, а також картки високої рідкості. Залишайтеся зі мною, щоб потонути у цій інтризі. Перше, що ми будемо розпаковувати, це картки мережі А Т Б маркетів, назва якої криптошопіки. Глибока по своїй суті акція, яка допоможе нам поринути у неминуче майбутнє цифровізації. Сама колекція складається з тридцяти шести унікальних карт. І саме зараз ми ненадовго зануримось у цей специфічний цифровий вимір, шукаючи нових цікавих чудернацьких створінь. Кількість бустерів, які я маю, дорівнює сім, п'ять звичайних білого кольору, що містять по одній картці, та дві чорні преміум-паки, які містять по три картки, одна з яких гарантовано є легендарною. Переді мною доволі витончений бустер-пак білого кольору. В його обгортці ніби приховано досконалого героя всієї серії. Палітра відтінків гармонійно перегукується з кольорами чорних бустерпаків, і це створює особливий контраст, який мені справді подобається. Я відкриватиму їх обережно, з максимальною увагою, аби не пошкодити ані упаковку, ані те, що ховається всередині.
Перший міфічний персонаж, якого ми маємо честь споглядати, має ім'я Дубик. Створіння схоже на корінь якогось пня. Враховуючи те, що коріння має символіку мудрості та уособлює зв'язок із родом, доволі добре, що саме він випав нам першим. Це чудовий знак. Я це відчуваю. Як казав відомий мудрець, ми пізнаємо мудрість не з роками, а з помилками, які скоїли в минулому. Тож моя колекція поповнюється мудрістю у вигляді звичайної картки, яка має шостий номер у колекції. Далі нам випав персонаж із раси прибульців на ім'я Рогач, який чомусь асоціюється у мене з істотою з відомого фільму «Дещо». тридцять четвертий номер є дублем. Наступний чудернацький персонаж Вогнедих. І я тільки зараз помітив, що картки мають ще й рідкісність, що доволі не є рідкістю серед колекційних карток. Третій номер поповнює колекцію. Наступним мою колекцію поповнює міфічний Люцій, двоє номер у колекції. Ймовірно, він є головним антигероєм серії. Далі тваринка на ім'я Москіто, сімнадцятий номер із раси тварин. Це був дубль, тож він піде на обмін. Наступним у черзі на відкриття чорний преміум пак із трьома картками. А це означає, що ми побачимо ще дивовижніших покручів. Акуратно знімаємо обгортку з бустера. Нам знову випав пень-мутант. Відкладаємо його і дивимось, що далі. А далі дев'ятий номер з міфічної раси на ім'я Фарукс. Когось він мені нагадує. Вірогідно, він якийсь древній, тож поповнить мою колекцію. Наступний – наш головний герой серії з раси тварин на ім'я Хитрун.
Легендарна глянцева картка. Видно, що персонаж, головний герой, він наочно відрізняється від інших. Щоправда, цікаво, звідки він дістав корону. Номер двадцять є дублем. Мушу повідомити, що я не поглиблювався у світ криптошопіків достатньо, щоб знати передісторії цих загадкових персонажів. Поки що найзагадковіший для мене персонаж – це Хитрун. А ви, глядачі, напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, найзагадковіший та улюблений персонаж серії. Дуже цікаво поспоглядати на ваші думки, тож поки ви проявляєте свої цінні думи, я відчиню останній преміум пак. Вибачаюсь перед колекціонерами, які це побачили. На жаль, мені не вдалося акуратно відкрити пак. Після довгого відходу від відчаю я повертаюсь до огляду карток. І тепер я бачу перед собою прибульця на ім'я Зюзля. двадцять дев'ятий номер поповнює мою колекцію. Окрім цієї милої посмішки, я не знаю, як ще можна охарактеризувати персонажа, оскільки вона мені нікого не нагадує, на відміну від інших персонажів на кшталт Скорпі. Тридцята легендарна глянцева картка, моя улюблена у колекції. Персонаж, який схожий на покруча павука та скорпіона, або ж шокула, який схожий на вампіра. До речі, дванадцятий номер міфічної раси також поповнить мою колекцію. І тепер, підсумовуючи результати розпаковки, у нас з'явилося одинадцять карток, шість нових та п'ять дублів. Дві легендарні, дві рідкісні, сім звичайні. У цілому колекція мені сподобалася. Персонажі є алюзією на відомих істот, і я вважаю це дуже цікавим. Колекція по-своєму витончена, що мені також подобається. І тому з радістю від поповнення колекції ми переходимо до наступного розпаковування. А поки поділіться у коментарях своїми думками про колекцію та емоціями від перегляду.